Багато зараз вводимо трохи новшеств, створюємо групи, створюємо гільдію ветеранів, зараз зареєстровуємо та створюємо, подали заявку на ветеранство, будівництво ветеранського хаба в нашій територіальній громаді. Гільдія ветеранів — це ми зараз реєструємо так як ветеранську спілку. На тому тижні, якщо все буде нормально, вже вона у нас буде зареєстрована. Зробили статут, вибрали голову. Туди будемо зараз вносити ветеранів, бо всіх є зараз у нас запрацював типу ветеранський кабінет. Це комп'ютерна така програма, в якій заводиться фахівці, ну, фахівець заводить ветеранів, і вже тоді ти з ветераном співпрацюєш. Там заводиш раз, і він звертається з різними до тебе питаннями, і так як ти його постійно вже ведеш. Так. Во. По ветеранському хабу це потрібна штука. Ветерани мусять десь збиратися. Там можна буде надавати психологічну допомогу ветеранам, можна буде надавати, навіть збирати ветеранів, вирішувати побутові проблеми. Та може, якщо буде той ветеранський хаб, зробимо спортивну кімнату, щоб хтось міг зайти, не бігати по барах, а зайти собі позайматися спортом. Та. Ну, це в планах. Та.